Війна продовжує обпалювати долі мирних українців, руйнувати житло, забирати рідних. Шукаючи порятунку, люди змушені покидати рідні села і міста. Вимушеним переселенцем довелося стати і заслуженому тренеру України з кікбоксингу ВАКО Леоніду Казарізу. Леонід Іванович, який присвятив практично все своє життя спорту і підготовці чемпіонів, по-чоловічому скупо розповідає про складні часи.
Город Бахмут подвергался большим обстрелам, и в конце двадцать второго года утраты были, у меня умерла жена, у меня двое детей погибли, моих сыновей.
Місто Бахмут сильно обстрілювали, і наприкінці двадцять другого року я багато втратив. У мене померла дружина, загинули двоє моїх синів.
У меня осталась внучка на руках, я должен был переезжать, потому что спасать жизнь надо было.
У мене залишилася онука на руках. Я повинен був переїжджати, бо треба було рятувати життя.
Потом до последнего помогал всем людям, которые оставались там, и связывался с, с волонтерщиками, которые привозили воду, еду.
До останнього допомагав тим, хто залишився там. Зв'язувався з волонтерами, які привозили воду і їжу. Потім був у Дніпрі, але переїхав з Дніпра у Миргород, бо тут більше моїх земляків.
Потом был в Днепре. С Днепра я уехал в Миргороде, но здесь больше моих земляков.
Леонід Іванович після отримання вищої педагогічної освіти з вісімдесятих років працював вчителем фізкультури у Бахмуті і одночасно був інструктором-викладачем з рукопашного бою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році виникла ідея заснування спортклубу контактного карате «Омега». Також на базі п'ятої загальноосвітньої школи відкрили клас військово-правового напрямку з посиленою фізичною підготовкою, після закінчення якого учні мали змогу вступати до військових і міліцейських вишів. Леонід Казаріз тренував дітей і тренувався сам.
<clears throat> Я занимался непосредственно кунг-фу, карате, кунг-фу.
Я безпосередньо займався карате і кунг-фу.
Выступал до тридцати одного года.
Виступав до тридцяти одного року.
У меня
У мене четвертий дан, чорний пояс.
четвертый дан, пояс.
На початку двохтисячних років почав розвиватись кікбоксинг.
В начале двухтысячных годов начался культивироваться вид кикбоксинг, это синтез карате и бокса.
Це синтез карате і боксу. І мені це було дуже цікаво.
И мне очень было интересно это, я выступал несколько раз и начал тренировать непосредственно уже по профилю.
Я виступав теж декілька разів і почав тренувати по цьому профілю.
За понад сорок років існування спортивної секції двадцять п'ять вихованців Леоніда Казаріза виконали норми майстра спорту. Біля двадцяти чоловік – майстри спорту міжнародного класу. Більше п'ятдесяти виконали кандидатський мінімум і понад тисяча отримали спортивні розряди. Багато вихованців нині продовжують спортивну кар'єру за кордоном у різних куточках світу.
Есть ребята, которые сейчас в силу обстоятельств за границей.
Є вихованці, які через обставини зараз боксують за кордоном.
<clears throat> Это и Америка, это и Англия, это и Германия.
Це і Америка, і Велика Британія, і Німеччина.
В общем, тяжело все перечислить.
Важко навіть все перерахувати.
Про колишню надпотужну спортивну базу у місті Бахмут нині нагадують лише деякі вцілілі фотографії. Війна знищила все, окрім незламного духу тренера. Спортивну секцію чоловік почав відроджувати у Миргороді на базі гімназії номер два «Гелікон». Нині він тренер дитячо-юнацької спортивної школи.
Я набираю две группы, где-то до двадцати пяти человек уже ориентировочно.
Зараз я набираю дві групи, зараз уже близько двадцяти п'яти вихованців з Миргорода і переселенці.
Миргород и занятия бесплатные.
Заняття безкоштовні.
Спасибо большое Татьяне Николаевне Корабельной, которая услышала на сессию городского совета.
Щиро дякую Тетяні Колебельнік, що почула і винесла пропозицію на сесію міської ради.
И представляете, это практически за мой, за мой опыт э, такого не было, чтобы в середине города можно было открыть отделение в спортивной школе, чтобы можно было <clears throat> пересмотреть бюджет.
За мій досвід такого ще не було. Щоб можна було відкрити відділ у спортивній школі, щоб можна було переглянути бюджет, знайти приміщення і розпочати заняття.
Я благодарен, благодарен депутатам, которые поддержали и единогласно проголосовали.
Я дуже вдячний депутатам, які це одноголосно підтримали. Думаю, ми не підведемо і вже найближчим часом будемо виступати під прапором Миргорода.
Очень скоро уже будем выступать под флагом Миргорода, и где будут свои чемпионы, где свои будут победители.
Будуть свої чемпіони і будуть переможці.
Отримати консультацію і записатися на секцію з кікбоксингу можна за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот три вісімдесят два дев'яносто. Тренування проводять у понеділок, середу, п'ятницю і суботу. Леонід Казаріз переконує, що заняття кікбоксингом – це покращення стану здоров'я, фізичної витривалості, тренування серцево-судинної системи і моральних якостей спортсмена.
Даже если у ребенка подготовительная группа по физкультуре, я найду способ
Навіть якщо у дитини підготовча група по фізкультурі, я знайду потрібний спосіб тренування. Це не означає, що вони тут всі будуть бійцями.
занятия, то есть специфика. Это не значит, что они все тут боевики. Сейчас мы укрепим все основные группы мышц, сердечную мышцу, чтобы у них была самая главная работа <clears throat> выносливость была.
Ми тренуємо усі основні групи м'язів, серцевий м'яз, щоб покращити витривалість.
Вот самое главное, что я пытался и хочу привить здесь,
Найголовніше, що я намагався і хочу запровадити тут, це любов до праці, дисципліни, повага до старших, тобто усі ці заповіді, які потрібно підіймати і щоб вони не забувались.
это любовь к труду, к дисциплине, к уважению старших. То есть все эти заповеди, которые нужно поднимать, и чтобы они не забывались.